Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися в храм Господній, іменно щоб почтити Господа Бога через усікновення Іоанна Предтечі. І можуть, звісно, хтось і навіть спитати, а що ж іменно це праздник, тому що це ж таке трагічне событие. Ну от якраз таки в силу того, що такого благоговіння православних християн перед лічністю, святою лічністю Іоанна Пророка, Предтечі Крестителя, ми якраз таки іменно особена молитва в цей день, іменно із-за такого молитвенного трепета, молитвенного переживання оцієї кончини мученическої святого Іоанна Пророка, який ближче до Ісуса Христа, даже ближче, чим апостоли, даже ближче, чим херувими і серафіми. Ближче до Ісуса Христа вже тільки Його пречиста Матір, Пресвята Богородиця. От потому цей день він такий значний, потому це день такий постний, день особеної, особеної, дуже серйозної такої молитви, такої дійсно дуже серйозної, охватуючої страхом, божественним страхом Господнім. В то же время ми молимося, положено так в усіх церквах служити молебен, який ми отслужили перед Божественною літургією за страждущих на недугом алкоголізму і наркоманію, і прочими зависимостями. І, звісно, ми просимо Бога, щоб Господь Бог змилувався над цими людьми. Особливо це дуже актуально, коли у нас хтось є такий, там, чи рідний, чи близький, чи знайомий, і коли у нас болить серце за цих людей. І, звісно, ми знаємо, що скільки цим людям не говори, скільки їх не увіщавай, скільки їм навіть не грози, а воно все одно дуже важко їх удержати. К сожалению, в них, як у того, знаєте, пословиця про вовка, що скільки його не корми, він дивиться в ліс, а ці люди дивляться чи в бутилку, чи навіть ще в хужі вещі. І, звісно ж, в нас дуже за то болить серце, і все, що ми можемо, в принципі, це помолитися, але, в принципі, це і є саме головне, парадоксально, тому що ми безмощні, безпомощні, призиваємо всемогущого Бога на цих людей, щоб Він їх совладав, щоб Він їх утішив, щоб Він їм помог. Кстати, кроме цього всього прочого, оказується, на Іоанна Пророка, на усікновення Іоанна Пророка совершається пам'ять всіх православних воїнів на полі брані, жизнь свою положивших. Тобто всі, які погибли на полі боя православні християни, в цей день є їх пам'ять. Звісно ж, ми почитаємо, молитвенно почитаємо пам'ять почивших воїнів наших, які погибли во время Великої Отечественної війни, мається в виду з Германією фашистською. Але ми не знаємо, вже в нас в пам'яті потерялося, пройшло 200 год, і вже ми навіть не помнимо, тому що до цього времени Великою Отечественною війною називалася битва, війна проти Наполеона. І дійсно в день Рождества Христового служився спеціальний молебен після служби в честь победы православного воїнства над галами, то есть французами по-церковнослав'янськи. Вот. А цей день сьогоднішній, він особливий, тому що вообще всіх воїнів православних, православний воїн, який погиб на полі брані. Вот. Така є дата, оказується, так і ми чтемо і помним. І, конечно же, особливо це актуально в связи, ну, як актуально, болісно в связи з происходящими событиями в нас на Батьківщині, тому що дійсно проливається кров, і теж наша молитва має за то бути. Дай Бог, тому що скільки так наблюдаємо, наблюдаємо, є багато всього, але що касається молитви, то будемо чесні, воно не сильно. Потому будемо призивати Господа Бога нашого Ісуса Христа, і оскільки ми знаємо свою гріховність, свою немощність, то попросимо, щоб за нас походатайствував сам Іоанн Хреститель. Наскільки свята людина, що всі думали, що він Христос. Постоянно даже до нього підходили, казали: то це ти, то це ти, то це ж ти, то це ж. А він завжди казав: ні, я тільки предшественник, предтеча по-церковнослов'янськи, по-гречески продромос, предхудце, а от він іде за мною. Тобто, представляєте, наскільки свята людина, що думали, що він оце і є. Вот. Так що давайте його, так сказати, препошлемо до Господа за нас, щоб він за нас походатайствував і, звісно ж, прийняв молитви наші за нас, за наші гріхи, за людей, страждущих зависимостями і, звісно ж, за всіх почивших воїнів на полі брані, погибших, але, звісно, і за всіх усопших. В общем, хай Господь прийме нас, наші молитви, спасе нас і всіх тих, все наше околі, щоб ми, звісно, сподобились, хоч і недостойні, але со святим Іоанном Пророком прославляти Господа Бога в Троїці славимого, Отця і Сина і Святого Духа, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь.